Марина Ставнійчук.
Микола Дмитрович, шановний Микола Дмитрович, я також до вас з великою повагою, але я би все-таки хотіла, щоб ми сьогодні ситуацію навколо закону про вибори не нагнітали. Я думаю, що у нас ще є добрий місяць-півтора, а то й два, якщо буде необхідність і більше, для того, щоб загалом в парламенті суттєво доопрацювати цей закон, що стосується виборчих процедур, їх досконалості, забезпечення легітимності, відкритості. І у нас достатньо спеціалістів в Україні, які знають відповіді на, на ці питання, як це зробити. Так, так. А от що стосується виборчої системи, тут дійсно слово за вами, за політиками. І е, я думаю, що для того, щоб е, принаймні, я не думаю, що треба називати законопроект Лавриновича чи інший. Олександр Володимирович так само має право на свою позицію як міністр юстиції, як і інший урядовець, як і інший політик. Тому давайте все-таки не, ну, не ображати. Тим більше, що він пішов з нашої студії, він не може вам е, зараз е, відповісти. От.
Зрозуміло.
Але що стосується, але що стосується е, з, е, виборчої системи, ну от парадоксально, але ж ви, Андрій, декілька разів говорили, так де консолідована позиція опозиції? Де вона? Яка все-таки консолідована позиція? Що, на чому наполягає опозиція? Влада теж сьогодні не чітко розуміє. Одні говорять про те, що треба залишити бездоганний закон за пропорційними закритими списками, хоча ми всі знаємо його вади, приблизно такі самі, як і мажоритарної системи. Отже, я думаю, що працювати і закидати у цьому питанні не тільки владі треба, опозиції також.
Зрозуміло.
У мене таке взагалі враження, що ми, читаючи з вами один і той же документ, там Лавринович читав, ви читали, я читав, опозиція читала, експерти читали, але розуміємо його по-своєму якось, по-іншому. Венеціанська комісія рекомендувала взагалі такі речі, як виборче законодавство, проводити в консенсусній атмосфері з опозицією. Хтось з опозицією говорив?
Ну, я, власне, про це говорю.
Ніхто не говорив, не збирається говорити. Друге, Венеціанська комісія говорить про те, що перед тим, як вносити остаточний варіант в парламент, усуньте, будь ласка, ті недоречності, які ми вам рекомендуємо прибрати з законопроекту. Ви почули сьогодні від міністра, що щось робиться? Я не почув такого.
двадцять одну пропозицію він рекомендуватиме прийняти.
Ну, вам щось це говорить? двадцять одна. <laughs> Чи в залі людям. І останнє. В опозиції не вистачає голосів, щоб, ну, Серйозно вплинути на е, те голосування, яке відбудеться в парламенті. Е, але мені чомусь здається, що обговорення навіть в парламенті не буде. Все буде за скороченою процедурою по одній хвилині, і там вже рука Чечетова визначить долю української демократії вже наступні п'ять років.
Я дякую.
Хоча ми готуємо свою позицію, вона є. Відносно цього законопроекту Лавриновича ми її донесли, шістдесят чотири партії – це позиція. А, є позиція, яку озвучив зараз Соболєв відносно комітету опору диктатури, вона чітка і зрозуміла. Тому позиція є, тільки нема бажання говорити один одним за круглим столом.
Я дякую Миколі Катеринчуку.